Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 20 по 22 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Шановні глядачі, друзі, українки і українці, ви взагалі можете собі уявити, що наприкінці вересня в Україні погода буде сягати позначки у плюс 28 градусів за Цельсієм? Вереснева спека, бабусине або дівоче літо, як не назви, але такі спекотні показники неабияк дивують. А зважаючи на те, що цьогоріч опадів вкрай мало, трохи засмучує, особливо аграріїв і фермерів. Та є і плюс – опалювальний сезон цього року точно почнеться пізніше. Під руку зі спекотною температурою в окремі області навідаються короткочасні дощі. А попри спеку, осінь все ж таки знає свою справу, і вітри потроху починають ставати все відчутнішими. Зараз ви дізнаєтесь, де осінні зливи порадують наші землі і в яких областях стовпчики термометрів сягнуть позначки у плюс 28 градусів. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В середу, 20 вересня, температура повітря в одних регіонах нашої держави несуттєво знизиться, а в інших, навпаки, почне ставати спекотніше. Північ. У Чернігівській області очікуються короткочасні дощі. Вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. На Сумщині денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. Опадів в Сумській області не очікується, буде сонячно і малохмарно. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду.
На півдні України, в Запорізькій області, а також на Херсонщині, Одещині, Миколаївщині вдень плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі плюс 16, плюс 14 буде в Одеській області. На Херсонщині і Запоріжжі нічна температура плюс 15, плюс 13 градусів. В Миколаївській області в темні години доби буде плюс 14, плюс 12 градусів. В Криму денна температура плюс 24, плюс 26, нічна плюс 14, плюс 12 градусів. Небо буде сонячним і малохмарним. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Захід на Волині, Львівщині і Рівненській області вдень плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 13, плюс 11. Сонячна і малохмарна погода. В Закарпатській області синоптики прогнозують короткочасні дощі. Денна температура плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. В Чернівецькій області, а також на Івано-Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 13, плюс 10. Опадів не очікується, сонячно, невелика хмарність, вітер південно-західний 3,8 метри на секунду. Схід нашої держави буде хмарним, з проясненнями, сонечко обов'язково проб'ється крізь осінні хмаринки. На Донеччині, Харківщині і Луганщині вдень плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі у Харківській області плюс 11, плюс 9. На Луганщині і Донеччині ночі тепліші плюс 12, плюс 11 градусів. Вітер теплий, південно-східний 5-10 метрів на секунду. Центральний регіон України денна температура наближатиметься до рекордної в Кіровоградській області, і це плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі на Кіровоградщині плюс 13, плюс 11. В Полтавській і Дніпропетровській областях вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. На Київщині, в Києві і Житомирській області денна температура плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 13, плюс 11. Вінницька область плюс 23, плюс 25 вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. На Черкащині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 24, плюс 26, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. Дощитиме в центрі України лише на Київщині і в столиці. На решті центральних областей буде сонячно і малохмарно. Вітер південний 5-10 метрів на секунду.
В четвер, 21 вересня, в Україну повернеться справжнісіньке літо, адже температурні показники почнуть підійматися дуже високо. Разом зі спекою частину областей вкриють м'якою ковдрою пухкі хмари. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. На Сумщині вдень також плюс 24, плюс 26, вночі плюс 11, плюс 9 градусів. Опадів на півночі не очікується, буде сонячна, суха і малохмарна погода. Вітер теплий, майже невідчутний 5-10 метрів на секунду. У південних Миколаївській, Херсонській і Одеській областях температурний режим буде однаковий, і це плюс 25, плюс 27 градусів в день. Вночі на Херсонщині плюс 15, плюс 13, Миколаївщині плюс 14, плюс 12, Одеська нічна температура плюс 16, плюс 14 градусів. На Запоріжжі і в Криму денна температура плюс 24, плюс 26, нічна плюс 15, плюс 12 градусів. Небо по всьому півдню буде хмарним з проясненнями, вітер східний 5-10 метрів на секунду. Захід. На Хмельниччині вдень термометри покажуть плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. У Волинській, Рівненській і Львівській областях денна температура плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. На Тернопільщині і Івано-Франківщині вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. Закарпаття вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. І в Чернівецькій області денна температура плюс 25, плюс 27 градусів, нічна також плюс 14, плюс 12. Опадів на заході 21 вересня не очікується, буде сонячно і малохмарно. На сході в Харківській області вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. На Луганщині і Донеччині вдень також плюс 23, плюс 25 градусів, плюс 14, плюс 12 вночі. На небі спостерігається невелика хмарність, без опадів, вітер східний 5-10 метрів на секунду. Центр України на Полтавщині і Дніпропетровщині вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. Вінницька, Кіровоградська, а також Київська області і сама столиця. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. В Житомирській і Черкаській областях плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 13, плюс 11 вночі.
Опадів в центральних областях не очікується, можлива невелика хмарність, вітер теплий, південний, 5-10 метрів на секунду. В останній день робочого тижня, п'ятницю, 22 вересня, почнуть з'являтися по-справжньому спекотні рекорди. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 24, плюс 26 градусів, плюс 13, плюс 11 вночі. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Невелика хмарність, без опадів. У південних областях, на Херсонщині і в Криму плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 13, плюс 15 вночі. Миколаївська область. Тут вдень очікується плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. На Запоріжжі вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 13, плюс 11. В Одеській області вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 17, плюс 15 градусів. Небо буде з невеликою хмарністю, місцями з проясненнями, опадів не очікується. Вітер південно-східний відчутний 7-12 метрів на секунду. Захід. Саме цей регіон буде найспекотнішим. В усіх без винятку областях заходу збережеться сонячна і малохмарна погода. Закарпаття, Львівська і Чернівецька області вдень термометри покажуть плюс 26, плюс 28 градусів, вночі від 16 до 12 градусів тепла. В усіх інших західних областях вдень плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. Лише на Івано-Франківщині ніч буде холоднішою, плюс 11, плюс 13 градусів. Вітер південно-східний, відчутний, доволі сильний, 7-12 метрів на секунду. Схід. На Донеччині і Луганщині вдень очікується плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі на Донеччині плюс 15, плюс 13. На Луганщині плюс 13, плюс 11 градусів. В Харківській області тепліше. Денна температура плюс 24, плюс 26, нічна плюс 12, плюс 10 градусів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. У центральній Україні синоптики прогнозують плюс 25, плюс 27 градусів вдень на Житомирщині, Вінниччині, Черкащині, у Дніпропетровській і Полтавській областях, а також на Київщині і в самій столиці.
На Кіровоградщині буде тепліше, плюс 26, плюс 28 градусів в день. Нічна температура в центральних областях коливатиметься від 14 до 11 градусів тепла. В центрі буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер теплий, південний, 5-10 метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам надзвичайно дякуємо за перегляд. І щиро дякуємо, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! Нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.